Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося з вами, що буде чекати Україну. Знову розіб'ємо час на три зони, на три періоди. Це початок місяця, середина місяця та кінець місяця. Умовно кажучи, по десять днів на кожен період. На циганській колоді я хочу витягнути по три карти. На початок, на середину, на кінець. Так. І на таро я витягну по одній додатковій карті. Так, для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ну, давайте подивимося, яким буде серпень. І говорять, подейкують, дуже багато розмов іде про те, що в серпні закінчиться війна. Я тільки за, скажу від себе. Я за те, щоб ця війна взагалі би навіть не починалася апріорі. Я вважаю, що жодна адекватна людина не може хотіти, реально хотіти по-справжньому, щоб була війна. Тому що війна – це завжди деградація, це завжди руйнування, це завжди страх, біль і невідворотність процесів дуже тяжких та страшних. Тому я вважаю, що жодна адекватна людина свідомо не, не хотітиме ніякої війни, в принципі. Так, так що я, б, я тільки за. Хай це все закінчується і більше ніколи не починається. Нехай панує мир, благополуччя, благодать для всіх нас. От з такою афірмацією просинаємося та засинаємо. І посилаємо в космос всі ці енергетичні запити. Добре, давайте будемо дивитися. Так, давайте будемо дивитися. Так. Поїхали. Початок серпня. Карта противника. Близька присутність ворогів, активізація ворогів, можливо, навіть якесь посилення на лініях фронту ворогів та ворожих атак. Карта друга, карта підтримки та допомоги. Карта траура, карта скорботи, погана карта, небезпечна. От пам'ятаєте київський теракт, який стався вчора? До речі, я записую це відео сьогодні перше серпня, на годиннику зараз восьма сорок. Ну, от, власне кажучи, можуть бути ще якісь такі траурні моменти. Лицар Пентаклів, пряма позиція на Таро. Хороша карта. Лицар Пентаклів – це людина з грошима, це збройне фінансове підсилення. Непогана карта. Плюс Лицар Пентаклів – це ще й карта молодої чоловічої енергетики. Активної. Середина серпня, давайте подивимось. Вибачте, що шмигаю носом, трошки простих.
Ребенок, карта дитини на циганській колоді. Народження чогось нового. Хороший знак, діти – це завжди до добра. Може, дійсно війна закінчиться, Боже, тільки би так і було. Карта дворянина, карта спонсора, карта інвестора, карта мецената. Якась фінансова допомога, збройна допомога. Це карта спонсорства. Дворянин – це людина з високим статусом, яка допомагає, яка приходить на поміч і яка дарує щось. Любов, купідончик. І тут такий от голуб білий зображений. Боже, які хороші карти, хоч до рани прикладай замість подорожника, вибачте. Ай, Боже, якби це дійсно так було, слухайте, якщо дійсно війна от реально закінчиться в середині серпня, чесно, нап'юсь. Вищі сили мене вже пробачать, що я там порушу свою аскезу безалкогольності, але <laughs> нап'юсь з радості. А тут шостий аркан – любов. Дивіться, тут карта любові, тут любовники, тут дворянин, тут карта дитини. Боже мій. Ой, карта впала, потім підніму. У мене вже аж руки трясуться від цих прогнозів <laughs> таких. Боже, я як тільки уявлю, що мирне небо настане і наступить, то вже аж плакати хочеться. Від радості, звичайно. Так. Ну і кінець серпня. Карта дому, карта сім'ї та родини, карта грошей, збройне фінансове підсилення, карта солдата, якісь активні військові дії, мілітаризаційні. Вісьмірка кубків виснаження. Ну, мені карти показали поганим початок серпня. Середина напрочуд дивовижно якась мирна. І кінець місяця це якісь військові операції, бо карта солдата, можливо, це військові рейки. І карта грошей. Дивний прогноз видався насправді, дуже дивний. І, знаєте, от, надзвичайно позитивний, я би сказав. Ну, не початок, звичайно, що, але от починаючи з, з середини серпня і до кінця серпня, щось карти дуже хороші. Знаєте, як цей, як замінник цукру, як рафінад якийсь, як надмірна кількість аспартаму в без, в без, <laughs> без цукру Кока-Колі. Аж щелепу зводить від такої кількості солодкого. Зараз хтось в коментарях буде обзиватись Арестовичем. Ні в якому разі не треба мене, будь ласка, так принижувати та ображати, тому що булінг – це не є добре. Я карти перетасував при вас, я карти при вас витягнув, я при вас все розклав та інтерпретував. Мені немає сенсу когось заспокоювати або навпаки налякувати. Я це говорю давним-давно, вже величезну кількість років. Я лише голос своїх карт. Що карти показали, те я сказав, не більше, не менше. У мене немає бажання вас заспокоювати, у мене немає бажання вас залякувати. У мене бажання максимально прозоро та чесно робити свої прогнози, а вам вже вирішувати, вірите мені чи не вірите.
Так що таке от. Боже, зроби так, щоб ця війна нарешті закінчилася. Моли, молюся, молимося вищим силам усім, що тільки можуть бути. Дуже би хотілося, щоб війна закінчилася, дуже би хотілося поїздити, поспілкуватися вживу з людьми різними по Україні. І дуже би хотілося, щоб у всіх все було добре. Чого я вам усім і бажаю. Хорошого серпня я вам бажаю. Е, я обожнюю серпень і вересень, це мої два улюблені місяці, тому що це сезон урожаїв, це сезон дуже теплої погоди, теплої водички, в якій можна купатися. І взагалі серпень та вересень – це мій, мій час. Це мій час, тому що я діва, і, власне кажучи, з двадцять другого по двадцять друге я входжу в період фазу діви. І це час завжди якихось взлетів моїх персональних. Ой, який прогноз вийшов солодкий, господи. Така от черпак цукру в пику. Жую, жую, проковтнути не можу той цукор. Ой, вибачте. Бажаю всього хорошого вам, шановні глядачі. Дай Боже, щоб настав мир якомога швидше. Дай Боже всім нам миру. Побільше посилаю позитивних вібрацій, побільше позитивної енергетики. Де би ви не були, звідки б ви мене не дивилися, миру вам, благополуччя та всього найкращого. Дякую вам велике усім. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях.